Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. На місці ворожого прильоту, що стався в ніч на 2 березня, вже понад добу тривають пошуково-рятувальні роботи. Станом на 10 ранку відомо про 4 загиблих людей, серед них 3 жінки та чоловік. Також знайдені фрагменти людських тіл, їх ідентифікують згодом. Травмовано 8 людей, ще 10 вважаються зниклими безвісти. Під час розбору завалів надзвичайники врятували 3 котів, один з них вже у господарів, ще 2 передали волонтерам.
Триває ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла в Запоріжжі і пов'язана з прильотом ракети С-300. Ви бачите за моєю спиною, що рятувальники працювали цілу ніч, за допомогою освітлювальних башт підсвічували, і станом на 10 ранку вже вивезено понад 130 тонн будівельного сміття.
Звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя буде наша відповідь як військова, так і юридична. Окупант неминуче відчуватиме нашу силу, силу справедливості в усіх сенсах слова. Я хочу подякувати усім нашим рятувальникам, які відночі розбирають завали будинку, під'їзд якого був зруйнований ракетою. Вдалося врятувати 11 людей, більше 70 отримали допомогу.
Окупанти продовжують обстрілювати позиції українських військових. Протягом минулої доби ворог завдав понад 90 ударів із танків, реактивної та ствольної артилерії вздовж усієї лінії зіткнення. Під ворожий обстріл потрапили і 15 населених пунктів області. Серед них Оріхів, Степногірськ та Кам'янське. Поліція зафіксувала зо 3 десятки повідомлень про руйнування цивільних будинків та об'єктів інфраструктури.
Російські загарбники продовжують грабувати населення на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зокрема, з початку лютого 2023 року російські найманці почали активно забирати автомобілі в жителів, які не отримали російські паспорти.
Стало відомо, що на окуповану ЗАЕС 2 березня прибула шоста команда експертів МАГАТЕ. Спеціалістам довелося перетинати лінію фронту пішки, адже дороги розтрощені ворогом. Ротація інспекторів повинна була відбутися ще на початку лютого, проте зміна фахівців навмисно блокувалася загарбниками. Нині нова команда експертів вже прибула на ЗАЕС.
Місія МАГАТЕ на захопленій росіянами Запорізькій АЕС допоможе стримувати їх від вчинення нових актів ядерного тероризму та можливих провокацій.